Знаходимося на 6-му поверсі, заходимо в квартиру. Якісні від забудовника двері, сигналізація Ajax, терморегулятори, підлога вініл, тепла підлога повністю. Такий красивий дизайнерський ремонт, санвузол, душева. Тут у нас сушка, пральна машина, фірма Bosch, кімната. Все залишається, ну, забираються якісь особисті речі, комп'ютер. Все забирається так. Так, кондиціонер в кімнаті, шафа, вихід відразу на лоджію, турнік, вигляд на ратушу, дуже крутий вигляд. Взагалі, подивіться, яка краса Львів. Дуже красива локація для проживання. Диван розкладається, телевізор, вікно велике в спальню, де є освітлення додаткове. Індивідуальне опалення в квартирі. Так, тут у нас холодильник, посудомийна 45-ка. Є у нас фільтра, очистка, так само сіль, очистка води, сантехніка, рукомийник Франке. Ну, все дорого, якісно і сучасно. Так, ціна буде квартири в описі.
Всі дані по квартирі також в описі.
Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, і я вам цю квартиру з задоволенням покажу. Таку красу. Всім гарного дня. Так, і основна фішка квартири. Давайте я вам покажу. Це останній поверх, шостий поверх. Тут у нас ліфт, драбинка. З ОСББ домовлено тільки цього власника, ну і ще там одної людини. Вихід на дах.
Ось ця зона. Туйки. До туйки. Ось ця зона відпочинкова до цієї квартири. Водичка, розеточки, столик. Ось такий релакс. Такий бонус до квартири. І краса Львова. Тому рекомендую вам цю квартиру. Зацікавило, телефонуй, покажу.